Підготовка до опалювального сезону в Луцькій територіальній громаді знаходиться на фінальному етапі. Тривають роботи на вулиці Даньшина. Тут теплотраса експлуатувалася з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року та однозначно потребувала не часткового, а капітального ремонту.
Труби в дуже поганому стані були, бо нам обвалилася була земля, коли дощ впав, впало на трубу і просто труба трісла. Ну і для того замінюємо ті всі труби, розумієте, бо вони в дуже поганому стані були. Могло бути таке, що я так думаю, ну не знаю, але якби дали тиск води, щоб воно там навіть, щоб воно не, не трісла труба і не пішло наверх.
Загальна протяжність труб, що будуть замінені найближчим часом, триста сімдесят метрів. Дана тепломережа забезпечує опаленням сім житлових будинків і три будинки гарячим водопостачанням. Термін експлуатації такої попередньо ізольованої труби становить тридцять-сорок років.
Інвестиційна програма підприємства. В цьому році ми інвестуємо в теплову мережу не менше шістнадцяти мільйонів гривень. На багатьох ділянках роботи вже виконані, це, зокрема, в дворах на Захарова, Декабристів, Рівненська. Виконані роботи на вулиці Загородній, в, на території перинатального центру, там наша тепломережа від котельні Загородньої. Завершуються роботи на проспекті Відродження, це найбільш такі об'ємні роботи, які ми запланували в цьому році. І, відповідно, даною ділянкою ми будемо завершувати інвестування саме в цьому році в теплову мережу. Ще раз наголошу, що загальні витрати – це орієнтовно шістнадцять мільйонів гривень.
З такими новими трубами рівень теплових витрат в п'ять разів менший, ніж зараз є на підприємстві. Це значно покращує експлуатаційні характеристики і, що найголовніше, зменшує витрати для споживачів.
Ті аварійні ділянки, які приносять людям проблеми, через ремонт яких в людей може е, зникнути опалення в будинках, необхідно ремонтувати, необхідно ремонтувати завчасно. В цілому вже ми замінили більше трьох е, кілометрів чотириста метрів мереж попередньо ізольованих цього року. Е, ну і так, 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 таким чином готуємося до складного опалювального сезону для того, щоб пуск опалювального сезону був якомога більш плавний, щоб люди не відчували, коли йде пуск опалювального сезону, цих незручностей, коли через ремонти тиждень, два, три тижні немає в домівках тепла. Будемо намагатися зробити так, щоб максимально, максимально комфортно і максимально плавно розпочався наш опалювальний сезон.